Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Щодо відгодівлі на дорощуванні. На дорощуванні свиней ми розташовуємо вагою 8 кг, 7-8. Годуємо спочатку пристартовим комбікормом 2 тижні і поступово переводимо на сухий корм, але ми його зволожуємо, тому що зволожений корм менше розсипається і поросята його краще вживають. Таким шляхом ми їх поступово привчаємо до рідкої годівлі і до переводу їх на відгодівлю. Як бачите, поросята в даному випадку стоять тут приблизно місяць. Вони носами змішують корм і його споживають. Годуються свині на дорощуванні тричі. Зранку о 8 до 9, потім з 11 до 12 і з 3 до 4. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Дякую за увагу, здоров'я вам та вашим поросятам.